Чи можемо ми зараз сказати про те, що от ми затвердили програму «Зброя від Рівненщини» і на Рівненщині запрацював хоч один завод з виробництва зброї?
Скажу відверто, на Рівненщині запрацював не один завод. І дана програма дозволила голові військової адміністрації сформувати ресурс для підтримки тих виробників в оборонній галузі, скажімо так, бо це не завжди зброя, яка стріляє. Тобто на Рівненщині багато виробів, які захищають захисників наших або допомагають їм в веденні бойових дій. І саме це дало можливість нам профінансувати з обласного бюджету дані розробки. І дана програма ще дала можливість нам по укріпленню кордону. На кордоні збудована ціла мережа фортифікацій спеціальних засобів контролю. І на сьогодні білоруський кордон, українсько-білоруський в межах Рівненщини є захищений і захищений з технічної точки зору на високому рівні. Тому деякі про, ну, про багато витрат ми сьогодні не зможемо проговорити, але от саме позиція депутатського корпусу, ми підтримали голову військової адміністрації, надали можливість використовувати ресурс саме на, на оборону.